Вітаю! Гляну зараз вам на оракулі Сибілли. Таке питання, що приховує від вас людина на даному етапі. Загадайте людину, кого ви хочете, ім'я скажіть, і, звісно, відео актуальне, як завжди, коли б ви його не відкрили. Дивлюсь на даному часі, а коли ви відкриєте, тоді воно актуальне. Що людина від вас приховує? Якусь свою удачу. Людина якусь дуже велику зараз отримала удачу. Може, це і в грошовому еквіваленті, може, це взагалі просто по житті якась удача. Людина від вас це приховує. На дні солдат, військовий. Ну, дивіться, якщо ви військового загадали, то я навіть не знаю, чому він це приховує, звісно, це інше питання, але те, що у нього якась удача. Можливо, військовий, якщо кому актуально, їде додому, але він поки що від вас це приховує. Йому дали якусь відпустку і він їде. Ну, це кому, звісно, актуально. А так, то просто людина удачу приховує і ще й захищає.